Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. А що, якщо новачок задонатить шість тисяч в G T A п'ять? Давайте перевіряти. Я, на жаль, не новачок, але немає можливості створити новий аккаунт, тому ми зараз поїдемо, закинемо гроші на банк і уявімо, що у мене всього нуль долярів. Так, стоп, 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 краще відійду, бо ще зіб'ють, знаю я. Друзі, нагадую, граємо в quant rp, український РП сервер на базі G T A п'ять. Якщо що, залітайте, найбільший, сказав би, РП сервер, тому що онлайн на даний момент часу тисяча чотириста сорок дві людини, знімає, друзі, о двадцять третій сорок. Посилання на сайт залишаю під відео, будь ласка. Також, друзі, якщо ви приєднуєтеся, зводьте промо з другого рівня, відкривайте телефон стрілочкою догори, розблоковуєте промокод і пишете сюди маленькими Yevchenko. Написали, активували. Нагадую, що промо можна вести саме з другого рівня, тому будьте ласкаві, якщо що, вперед. Так, чекаємо. А де ж? Тут банкомату немає. Так, окей, окей, добре. Значить так, я хочу викликати зараз свій мотик і поїдемо, закинемо все на баланс. Так, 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 так. Маркетплейс, не маркетплейс, треба, вдруге сюди зайшов, я дуже великий молодець. Так, транспорт орендований, і ми візьмемо ось оцю історію. Все, зараз ми мотик цей візьмемо, поїдемо до банкомату, я закину все на банк. Банк ми не будемо рахувати і просто подивимося, що ми можемо придбати на цю суму, як швидесенько, як краще витратити цю суму, чи поміняти просто на валюту, чи ще щось. Тому будемо це дивитись. Так, поїхали до найближчого банкомату, він у нас ось тут. Ремінь безпеки пристібуємо і прям летимо. Бургер під'їдаємо по дорозі, щоб, якщо що, не проголодати. Так, все. От сюди у нас банкоматик. Це, до речі, не мій мотик, не думайте, що я мажор, у мене тут тільки є Б Х ікс п'ять та і все. Ну, коротше, я бомж. Так, дивись, тепер ми беремо, поповнюємо просто під нуль. тридцять один, нуль сімдесят один. Все, під нуль кладемо. На руках у нас нуль доларів. Але з'являємось ми на quant rp, і в нас сто доларів є, тому ми вже маємо хоча б якийсь капітал. Далі, друзі, що ми можемо зробити, якщо у нас є донат? Ось донат виглядає ось так. Такий кружечок, це саме донат-валюта на quant rp, називається кванткоїни. Давайте подивимось. Так, тут інформація, фракції, це ми пропускаємо. У нас є гроші, правильно? Значить, що ми йдемо у магазин, правильно. Ну і дивимось, у нас є можливість. Так, основне, тут багато речей можемо зробити. Так, зміна зовнішньості, військовий квиток, зняти блокування, оця вся історія. Давайте попробуємо ми поміняти.
шість тисяч шістсот шістдесят. Якщо ми будемо міняти, друзі, ми з вами отримуємо зразу з ходу чотири мільйони, майже п'ять мільйонів. Це буде чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч міль... доларів, так? А, в принципі, це вже непогано. За п'ять мільйонів можна купити гарну машину, можна купити е, хороші скіни, одягнутися, штани, кофта, черевики, якась шапка на голову, щоб вуха не змерзли. В принципі, нормально. Але давай дивитися далі. Якщо ми зайдемо, наприклад, у кейси. В кейсах пощастить, не пощастить. Це казіношка. Самі знаєте, як буває. От, є, наприклад, кейсик за п'ятсот. От, ми заходимо сюди, можемо почекати, що так, подивитися, що. Ну, от, якщо тут щось випадає, от фіолетове і вище, це, знаєте, це окуп. От оце фіолетове і вище. Це вже можна окупитися, воно коштує доволі гарних грошей. Але шанс того, що випаде саме фіолетове, ну, не дуже великий. В принципі, це на всіх проєктах так, тому це, в принципі, не новина. Найдешевший кейсик у нас коштує, так, так, по-моєму, по сто був. Ось. Пан або пропав. Ось тут. Тобто тут може у нас випасти що? Або гроші, або супер-мега-машина. Труфада, це, по-моєму, це що? Це Бугаті якась дуже крута, реально вона коштує прям космічних грошей. От, тобто можна сюди попробувати, тобто шістдесят шість разів. Теж шанс вибити цю машину дуже-дуже малесенький. Є також можливість покрутити там бі ем ве кейсики і так далі. Ну, це вже для вас. Хочете, крутіть, хочете ні. Але ну, ми попробуємо принаймні це зробити. Моя рекомендація така. У нас є паки для початкового старту. Тут є прям різне. От є за сім п'ятсот, але у нас, на жаль, не вистачає. Тут ми отримуємо Platinum VIP, отримуємо один мільйон. Шестизначна сімка, четвертий рівень зразу, тобто буде вже п'ятий. Пегасі Револверто. А, до речі, давайте подивимося, скільки коштує ця машина. Особистий транспорт. Так, Пегасі Револверто. Запам'ятали? І, до речі, повний набір ліцензій. Це файно. Так, ну в мене, на жаль, не вистачає, але я хочу подивитись. Так, тут є, до речі, о ел ікс. Ми заходимо сюди, транспорт, і пишемо Пегасі, Пегасі Револверто, так? Ого! Ось, продають на... А, четвертий чіп. Продають за дев'ятнадцять лямів. Револверто. Так, дев'ятнадцять і пом... Ага, ось є на другому стейджику за десять. Ну, слухай, якщо є можливість трошки більше задонатити, то це доволі файний варіант. Добре, ми, на жаль, не влазимо. Є можливість купити за шість Pegassi ві чотири ар, один мільйон, в принципі, все те ж саме, але отримуємо Pegassi ві чотири ар. А ну, слухай, мені цікаво, скільки коштує цей мотик. Може, він коштує прям гарних грошей. Ну, почекай, транспорт, Pegassi, Pegassi ж?
Ого, гля. Так, на другому стейджику. А другий stage, він коштує п'ятсот тисяч. одинадцять мільйонів. Ну слухай. А це непогано. Тобто ми можемо, наприклад, купити оцей Пегасі. Але який шанс, що ми зможемо його швидко продати? От тут така історія. Тобто можемо продавати довго, а можемо і швидко. Ну, типу, треба клієнта знайти. Ну, тобто, таким чином ми отримуємо сто відсотків, сто відсотків мільйончик. Так, що заряджений? Ну, тут зрозуміло, це вже більш дешевше, можна, в принципі, і це так само зробити. Добре, віпочку. Я б рекомендував сто відсотків. Для початку взяти платину віпочку на місяць, це у нас чотири тисячі до зарплати кожну годину, п'ятнадцять відсотків до прибутку на всіх роботах, нова команда, Quit Team, це можна з фракції вийти навіть без лідерів. Далі, термін відсидки швидше, якщо вас посадили в в'язницю, п'ятдесят відсотків виходимо. Подвійний досвід, до речі, одне попередження, мінус, пасивний режим. Так, вибір спавну, податок на власність, збільшена кількість днів на оплату будинка до тридцяти днів, бізнесу до двадцяти, знижка на виклик п'ятдесят на весь транспорт. Слухай, ну от це прям рекомендація. Номер один у мене є поки що до п'ятнадцятого лютого, ще дев'ять днів, я поки не буду купувати, хай залишається це. Далі, я, мабуть, витрачу, знаєте як? А, ну, можна це купити і, в принципі, все закінчити стрім. Кажу стрім, відео, але хочеться, звичайно, вдачу спробувати. Тому поїхали, друзі, будемо зараз перевіряти, заходимо ми на кейсики. Ну і давай попробуємо. Ну, слухай, пощастить, не пощастить, не знаю, але давай, давай дивитися. Друзі, давайте. шістдесят шість подобайчок під цим відосиком, пробуємо ще знімати щось подібного характеру. Тому, будь ласка, якщо що, вперед, буду безмежно вдячний. Починаємо, друзі. Я сподіваюся, що ми зможемо окупитися гарнесенько. Ну, прям, будь ласка, фіолетово, давай, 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 давай. Ага, бля. Понятно. Це, це взагалі я пішов в дуже великий мінус. Давай далі. Давай далі. Це, до речі, найдорожчий кейсик, Battle Pass кейс, але тут прям є шанс, випас, щоб випала доволі файна машина. Гелік, ну, гелік старенький. Ні, нам не треба гелік. Нам треба вибити по-любому, хоча б, хоча б по-любому, хоча б якусь машиночку. Ну, хоча б. Ну, це що за підкрутка не в той бік? Ну, панове адміністратори, підкрутіть трошки по-братськи, щоб я там золото забрав зараз. Пліз. Фіолетове. Не, ні, ну це чотириста всього. А, п'ятсот. Ну, слухай, пішов, пішов в нуль, так би мовити. Продає. Так, пробуємо. Нам треба забрати щось жовте або золоте, або ж фіолетове. Прям фіолетове. Синє, ну, нормально. Бля, то ламба Урус була, вона коштує прям як йо. Та чо не ламба Урус? Та ні, ну ламба треба. Давай, давай, давай.
Ну, бляха, ну три ж... Твою мо... Пролетіло три, просто. Не те, що прям золоті навіть, а? Які жовто-фіолетово-золоті, ну прям космічний космос. Я в... А, поняв. Та що це таке? А що воно падає мені щось трохи не те зовсім? Ну, блін, будь ласка. Ну! Ой. До речі, один, один разочок не докрутило, щоб випала найдорожча машина із цього кейсу. Ага. Так, давай ще це і ще разок. Підемо в інший, тому що п'ятсот, ну аж, аж серце ріже, коли, коли не випадає нічого. Понятно. Поїхали разочок. Я сподіваюся, що нам щось та й дропнеться, будь ласка. По-братськи, по-братськи, будь ласка. Ну, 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 сам. <laughs> Твою наліво. Так, ні, слухай, по п'ятсот я не хочу. Типу, давай, фістер, фістер кейс. Все, погнали, а ну давай. Оп. Ммм, понятно. Ммм, понятно. <clears throat> Тут теж можуть класні машинки випасти, до речі. Ну, а чо? Та що за... Якого? Як це працює? Пролітає п'ять класних машин, мені випадає найдешевше. Порш. <clears throat> Поршик, да? Ну, не окуп. Ні, на жаль. Та бляха, ну реально найдо... <laughs> найдорожчі машини пролітають, попадає. Те, що нічого не коштує. п'ятдесят п'ятдесят доната. Давай разок. Да. Ну, чого? Порш Тайкан, бля, він коштує дуже дорого, аби він випав. Фу-фу-фу. Так, преміум кейс.
Педальнячок якийсь.
Пегасі. Щось там хлопці розказують. Ладно, давай. Давай по триста ще крутнем пару разів. Ну, бачите, краще, звичайно. Ну, може, як і пощастить. Ну, твою мать, ну чо... Як це працює? Чого? Ну, чого ти не даєш? Ну, по-братськи. Ну, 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 твою мать. Ну, окуп, ну окей. чотириста донату. Я не знаю, скільки вона коштує. Ну, давай заберемо, подивимося, скільки вона коштує. Вон, біло вже, бачу, з'явилося.
Та пофіг, що ви мене... Та в смислі? чотириста всього. Ні. Ну які чотириста? Я думав, там за чотири тисячі донату. Зараз подивимося, скільки, до речі, коштує. Mm. Понятно. Спасибі, приємно. Так, останній прокрутик. Ех, бляха, цей азарт. Mm. Спасибі, приємно. За двісті. Ладно, продаємо. Так, все, залишимо ці двісті донату, хай вони будуть. Так, друзі, ну що, на жаль, ми нічого толково не вибили. На жаль, оце ці дві машини. О, до речі. Мені здається, що ця машина щось та й коштує. А ну. П'ят... Угу, понятно. Так, а почекай, це... Ну, слухай, непогана машина, наче. Не знаю. Не знаю навіть, що вам сказати. Пегасі. Це темпреза. Скільки вона? Це чотириста вісімдесят взагалі коштує. І, і яку це я продам? От як зрозуміти, яка темпреза, а яка Зенторно? Ладно, давай продамо те, що за п'ятсот. Блін, не ту продав! Твою мать! Скотина! Просто не ту машину продав. Блін. Ну, ота мені більш подобається. Ладно, цю теж будемо продавати. Продаємо чотириста вісімдесят. Коротше, друзі, якщо у вас є можливість задонатити на вашому старті, так, на quant rp, українському РП сервачку на базі gta п'ять, моя рекомендація, слухайте, може пощастить, звичайно. Типу, можете, умовно, тисячу кванткоїнів, тисячу донату витратити на, на кейси. Якщо не пощастило, все, зупиняйтеся, ідіть, купляйте пак. Ну, для початку купіть хоча б платину віпку на тридцять днів, тому що якщо ви взагалі нічого, ну, типу, не виб'єте, нічого, тут ви хоч зможете заробляти. А далі, якщо вистачає грошей, можете придбати пак. Така історія. Друзі, давайте шістдесят шість подобайчок зробите, буду безмежно вдячний. Постараємося ще якийсь експериментик такий зробити на quant rp. Приєднуйтесь! А я пішов плакати, що я не ту машину продав. Підпишіться на YouTube канал, якщо то ще не зробили, і до зустрічі. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося у quant rp зовсім скоро.